Була у мене проблемка, не міг завести, щоб 32 ампери йшло на e-Golf 2014 року на 24 кВт. Ось тільки 16 іде на автомобіль, ну максимум 16, а хоча виставлено 32. Підсказали мені на Ютубі, здається, в чому проблема. Тобто ці автомобілі саме на 24 кВт, перша версія e-гольфів, вони підтримують максимум 16 амперів. Тобто у них зарядне під капотом розраховане максимально на 16 амперів. Є там якісь винятки, але вони досить рідко зустрічаються, тому навряд чи ви це знайдете. Підказали мені, як це подивитись в своєму автомобілі. Ось у нас під капотом тут електроніка вся, двигун десь там. І ось ця штучка, це якраз інвертор, який йде на зарядку нашого акумулятора автомобіля від 220 вольт. Якщо він ось такий, ось бачите, гладенький, як у мене, тобто кришка рівна зверху, то це на 16 амперів. Якщо вона така ребриста, щось типу як отаке, ото кажуть на 32.